Усім привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо неймовірно смачні овочеві деруни. Готуються легко і просто, а виходять неймовірно смачні. Ну просто пальчики оближеш. І так готуємо деруни. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Замість цибулі кущівки можна взяти ріпчасту цибулину, а кабачків, картоплі і моркви потрібно взяти довільно. Ми беремо найбільше кабачка, а ви берете за бажанням. Приготування дерунів і розпочинаємо із кабачків. Якщо шкірка тверда, звичайно, її чистимо. І всі овочі подрібнюємо на щонайменшій терці. Із натертих кабачків рідину і зціджуємо. Овочі чистимо від шкірки, картоплю натираємо разом з цибулею, щоб не потемніла. А нам подрібнює овочі кухонна машина. Усе подрібнили, додаємо відсіжені кабачки, подрібнили і зелень. Зелені можна брати будь-якої, а ми беремо тільки кріп і зелену цибульку. За смаком солимо та перчимо, додаємо дві-три ложки пшеничного борошенця і все змішуємо, розігріваємо сковороду. Дерунчики-млинчики формуємо просто на сковороді, набираємо повну ложку овочевого фаршу і на сковороду. Смажимо деруни на соняшниковій олії, смажимо їх на середньому вогні. І з кожної сторони смажимо дерунчики по дві-три хвилини до ось такого золотавого кольору.
Деруни на сковороді аж вже апетитно пахнуть. Підписуйтеся на наш канал. У нас далі буде ще смачніше приготування страв, а головне із найдоступніших продуктів. До столу деруни подаємо ще гарячими, зі сметаною чи з будь-яким соусом, з кетчупом, за смаком та за бажанням. В цей момент поставте нам вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд, а ми знаємо, що все буде добре. Не терпиться вже посмакувати, бо аж слинка тече, так апетитно пахнуть. Можна приготувати часниково-сметанковий соус, а ми просто дерунчики посипаємо часничком і зі сметанкою. Неймовірно смачно. М-м-м. Це неймовірно смачна страва. А далі буде ще смачніше.